Тепер я часто думаю про розчарування. Про те, що світ виявився зовсім не таким, яким я собі його уявляв. Про те, що кожна війна закінчується прогулянкою до цвинтаря. Кожен вірш — це мене, ну, так ніби проривало якесь мовчання, <laughs> чесно кажучи. Служба в армії в підрозділі, який знаходиться на бойових, це спроба впорядкувати якийсь хаос, який відбувається навколо тебе, хаос, який відбувається в тобі, всередині. Це створення нового світу з цього хаосу, можна так сказати. Тобто це пошук якоїсь гармонії, якоїсь музики там, де музики нема.
Багато поетів стали військовослужбовцями і багато військовослужбовців стали поетами під час повномасштабної війни. Тобто ти розумієш, що поезія зараз от тут під час війни твориться на твоїх очах. І я постійно говорю про те, що мені дуже хочеться, щоб саме наших військових, військовослужбовців, військовослужбовиць, які пишуть, щоб саме їх читали.
За що ми воюємо? За черги на польському кордоні? За стійкість європейської демократії? За лють генералів? За віру загиблих? За хрипіння у наших легенях?